А зараз наш котик-варкотик ще розкаже нам пару віршиків загадок, і ви відразу відгадаєте, який же ще один звук і буква прийшла до нас в гості. Ну, уважно слухаємо. В ній, це такий предмет, в ній ромашковий букет або кілограм цукерок. Здогадались відразу, що ви дивитесь на вазу. Так, правильно, цей предмет називається ваза. Є ось котик-варкотик. Зробив нам так першу загадку. Давайте другу послухаємо, відразу відгадаєте, так? Поїхали. І так, Вітя – світла голова. Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього погуляйте. Він, як буде вільний час, вийде гратися до вас. І так, почули, яке слово у нас? Вітя. І він приніс нам, так, цей хлопчик в Вітя, новий звук. І він був весь час у кожному слові звук В. І так, спробуємо зараз зробити звукові будиночки для слова ваза і слова Вітя. Подивимося, як ви справитесь з цим завданням, так? Котик-варкотик. Поїхали, взяли ручки, відкрили зошити, малюємо. І так, ваза. Ще раз. Ваза. Так, а, а. Два голосних, то слово ділиться на два склади. Робимо будиночок, розділили на дві половинки частинки. Перша частина слова ва, перший склад ва, твердий в, і звук А, голосний ваза, за. Друга частина, другий склад за, з. Твердий приголосний звук А. Ваза. Куди буде наголос? На звук А. Правильно. Поїхали далі. Друге слово Вітя. І ще раз Вітя. Вітя. І, А. Теж два склади. Так. Робимо будиночок другий, малюємо. Розділили на дві половинки. Перший склад. Перша частина слова Ві. Ві. Почули? Так, якщо у нас у слові ва, в був твердий, то у слові ві, ві м'який. Ми знаємо, що звук і завжди пом'якшує перед ним приголосним ві. М'яким стає. Ві, тя, ті, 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 ті. Теж м'який. Так, ті. І звук А. Є. Вітя.
Вітя. Чи на А буде наголос? Вітя чи Вітя? Так, наголос буде на перший І. А в слові ваза, ми казали, теж буде наголос, перевірили, на перший склад. Є? Є. І так, перший звук у нас був звук К. Другий звук був В. Давайте зараз ми з вами а, що зробимо? Вивчимо віршик на звук В. Поїхали. І так, всі готові? Готові на букву В? Ми кажемо один, два, три. Звук в букву В перетворись. Ось вона, буковка В. Подивіться, буква В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа, так? Так, в алфавіті й живе. Всім потрібна буква В. І так, буковка В у нас стоїть в алфавіті. Давайте подивимось, де вона займає місце. У, на початку алфавіта. І проекспериментуємо, на що ж вона може бути схожа, буковка В. Так, один, два, три, буква В з'явись. Початок алфавіта. Всі побачили буква А, а потім майже зразу, відразу буковка В. Давайте повторимо, ще які буковка у нас була. Буковка И, І. Сьогодні ще була в нас каратістка Кія, буковка К, тобто вона вже всередині алфавіту. Далі йде буковка Л, М, Н, О, С, У. Бачите, скільки ми вже буковок вивчили з вами? Будь ласочка, намалюйте буковку В у себе в зошиті і проекспериментуйте. Яка у нас? Давайте естафету зробимо доганялки. Яка буква буде переможцем? Буква В чи буква К сьогоднішні? Каратістка на двох ніжках, буковка В в завітушках. Так. Побігла буква К або В. К або В. Так вони біжуть по доріжці одна за одною. Хто до кінця перший добіжить, той виграє. Пробуйте. А зараз давайте відкриємо і ще подивимося альбомчик. І в альбомчику ми казали, проекспериментуємо, пофантазуємо, на що ж можуть бути схожі буковки К і В, щоб ви краще їх запам'ятали, я завжди рекомендую малювати в альбомчиках і буковку В, і буковку К. І так, буковка В у нас сьогодні була в паличках, Ліва, а справа дві дужки. Одна дужка, а друга трішечки більше дужка. Буковка В є. Буковка. А якщо ми буковку В повернемо іншим боком, наприклад, дужечками вниз спробуємо. А так вона на що схожа? Так, на що? На окуляри. Так, на окуляри. От такі окуляри є. А якщо по-іншому її повернемо? Так, дужечками вверх. Подумали, так, вона на що схожа? Так, на оченятка. Да, отакі оченятка є. А на вишні дві вишні схожа? Якщо ми такі дві гілочки домалюємо в букві В. Так, і листочок іще. Вишню всі люблять їсти. Буковка В схожа на вишеньки дві. Ось така вишня, буква В. Так, спробували, пофантазували. Давайте подумаємо, на що схожа буковка К. Так, буква К. Палочка. А збоку сіла, з правого боку сіла галочка, у центру поясок. І ще раз давайте подивимося. Палочка, де поясок? І сіла збоку галочка. Ось так, не відриваючи руки, зразу зробила одну галочку. Так, фантазуємо. Буковка К. Один, два, три. Ми казали, схожа на книжку. Повернули її, розвернули, розкрили. Ось вони наші листочки, аркуші відкриті. А це обкладинка. Книжка. Полистали книжку, почитали? Так, буква К, ми сказали, ще схожа на каратіста. Де її долонька? Ось вона, де її ніжки? Ось вона, буковка К. Кія, голову домалювали, поясок зробила, оченятка, ротик. От такий каратіст. Кія, кія, каже буковка К. Так, фантазуємо ще, на що схожа буква К. І обов'язково мені це покажіть.